А в мене нова рослина. Зараз відкрию і покажу. Ось яка рослина. Зараз обережно, я однією рукою. Зараз я її. Ось яка рослина. Як ви гадаєте, що це за рослина? Може, хтось догадається? В мене такої ще не було. І в моєї мами такої не було. Треба її розпаковувати. Можливо, прийдеться зараз ще саджати. Ось така рослинка. Я її вже дістала. Там такий малесенький корінчик і така вона висока-висока. Як вона називається, ніхто не здогадається. Але я все ж таки напишу потім.
Джинура чи гінура сприяє зниженню цукру в крові, нормалізації роботи щитовидної залози, зниження ваги, поліпшення роботи печінки та нирок, зниження шкідливого холестерину в крові, очищення судин від бляшок холестерину, відновлення еластичності клітинних мембран та стінок судин, відновлення мікроциркуляції в судинах всіх органів і систем. Джинура чи гінура – це шпинат довголіття. За чудодійні властивості джинури люди нагородили її епітетами «листя Бога» і «еліксир довголіття». У практиці прийому рослини зустрічаються часті випадки зниження дозування прийнятого інсуліну при діабеті першого типу в 2 рази. Крім того, джинура зменшує рівень глюкози в крові, захищає печінку і нирки. Рослина проявляє відмінні властивості в боротьбі з захворюваннями нирок, діабету, серцево-судинними захворюваннями, гастроентерологічними захворюваннями. Володіючи антиоксидантними властивостями, джинура зупиняє ріст ракових клітин в організмі людини, покращує репродуктивну функцію і має протизапальний ефект. Зовні листя рослини схожі на шпинат. У них приємна структура і практично нейтральний смак. Проведення наукових досліджень дозволило з'ясувати, що екстракт листя рослини – це природне джерело цінних біологічно активних компонентів, каротиноїдів, флавоноїдів, ефірних олій, алкалоїдів і таке інше.